Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Деякі футбольні клуби сьогодні будуть святкувати, оскільки знову нарешті гратимуть в Єврокубках. Я про такий євротурнір, як Ліга Конференцій, про яку ми не говорили більше двох місяців, оскільки формат цього євротурніру трішки відрізняється від двох інших, тому що гралося в ньому лише шість турів, і всі вони були зіграні ще у дві тисячі двадцять четвертому році. А от плей-офф розпочинається сьогодні паралельно з Лігою Європи. В даному відео ми пригадуємо, чим же ж завершився етап ліги в Лізі конференцій, хто напряму пробився до однієї восьмої фіналу і поки що відпочиває, а які шістнадцять колективів саме сьогодні розпочинають для себе плей-офф. Поговоримо про всі вісім сьогоднішніх матчів. Ну і також згадаємо тих, для кого євросезон завершився ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого. Екзотиків на сьогодні вистачатиме, але розпочнемо випуск ми з гранду з лондонського Челсі, який був і залишається головним фаворитом та претендентом на здобуття цього євротрофею. Аристократи ідеально провели етап ліги, виграли всі шість матчів, обіграли всіх, що дома, що на виїзді, і при цьому ще й стали кращою атакою Ліги конференцій, забиваючи то чотири, то п'ять, а то навіть і вісім голів. Зокрема, в заключному шостому турі Челсі з рахунком п'ять один виграв дома у ірландського Шемрок Роверс, завдяки, зокрема, хет-трику іспанського легіонера команди Марка Гію. Ірландці, незважаючи на ось таке фіаско, все одно будуть грати в плей-офф. Щоправда, не напряму пробилися до однієї восьмої, а розпочнуть плей-офф сьогодні. Тим не менше, представник Ірландії гратиме в плей-офф Єврокубка. Де таке бачено? Челсі ж став єдиним колективом, якому вдалося виграти всі шість матчів. А от португальська Віторія Гімараєш хоч і не змогла виграти всі шість матчів, але, по крайній мірі, жодного не програла. Чотири перемоги та дві нічиї, як наслідок друга підсумкова позиція. Зокрема, в заключному турі зіграли один один вдома проти Фіорентини, незважаючи на те, що після першого тайму лідирували. За три хвилини до завершення матчу Роландо Мандрагора приносить флорентійцям один бал. Фіорентина в підсумку третя, насамперед завдяки домашнім матчам. Всі три були виграні, зокрема в п'ятому турі познущалися над австрійським Ласком сім нуль. Тож ось ця трійця – Челсі, Гімараєш, Фіорентина, які, власне, зайняли перші три сходинки, вони дійсно головні претенденти на трофей. А от між всіма іншими командами була справжня м'ясорубка, і багато що вирішувалось в заключному турі. Відзначив би шведський Юргорден, команда в стартових двох турах не здобула жодної перемоги, а потім виписує чотириматчеву переможну серію. Зокрема, в заключному турі вдома обіграє навіть польську Легію. Перший тайм даного поєдинку, який відбувався за неймовірної атмосфери, тривав шістдесят хвилин, і його з рахунком два нуль виграли господарі. В підсумку ж здобули звитягу три один і в останню мить вірвалися в топ вісім. Скандинави напряму в одній восьмій.
Варшавська Легія, незважаючи на цю поразку, втрималася в топ вісімці насамперед завдяки чотирьом перемогам в стартових чотирьох турах. Тож поляки продовжують крокувати до польського міста Вроцлав, адже саме там, нагадаю, буде фінал цієї ліги конференцій. Також туди продовжує крокувати інший польський клуб Ягелонія з Беластока. Але Ягелонія вже крокує трішки іншим шляхом, оскільки в заключному турі, зігравши вдома нуль нуль проти Олімпії з Любляни, вони вилетіли з топ вісімки по різниці голів. Дуже прикро. І саме сьогодні Ягелонія розпочинає свій шлях в плей-офф. До речі, завдяки цій нульовій нічиї також до плей-офф пробилася і словенська Олімпія з Любляни. На цьому успіхи словенського футболу не завершилися, адже і інша команда з цієї країни, а саме Цельє, також в плей-офф. Щоправда, трішки в іншому стилі. В заключному турі Цельє вдома грали проти валійського Нью Сейнса. В першому таймі була гольова перестрілка два два, а от в другому повна домінація господарів. двадцять ударів вони завдали по воротах супротивника і таки один гол забили. На сімдесят дев'ятій це робить захисник команди Давід Зец. Цельє в підсумку набрали сім балів, у багатьох команд було по сім балів, а от у словенців трішки краща різниця забитих та пропущених, тому вони в плей-офф. Але, мабуть, найепічніше до плей-офф пробилася сербська Бачка Топола, яка в заключному турі вдома грала проти вірменського Ноаха, і їм потрібна була лише перемога. Але по ходу поєдинку серби двічі програвали з різницею в два голи. Спочатку нуль два, а потім один три. Причому рахунок один три тримався аж до сімдесят третьої хвилини. А потім хтось або щось вселяється в боснійського нападника команди Іфета Джаковаца. На сімдесят третій хвилині він не реалізовує пенальті, але сам же встигає на добивання два три. На сімдесят шостій уже оформлює дубль три три, а на вісімдесят першій віддає результативну передачу на Мілоса Пантовича, який, власне, і робить рахунок остаточним чотири три. Серби в плей-офф. Також з рахунком чотири три в заключному турі виграло і норвежське Мьольде, здолавши чеську Младу Болеслав. Епічності даній перемозі додає те, що вирвана вона була на дев'яносто першій хвилині завдяки голу Хелдора Стевеніка. Як наслідок, і норвежці набрали сім балів і за різницею м'ячів потрапили до плей-офф. Тож ще одні скандинави продовжують виступи в Єврокубках. А от шотландський Хартс став невдахою, тому що у команди також було сім балів, але гірша різниця м'ячів, ніж у багатьох інших команд. І в останньому турі, як наслідок, вони вилетіли з зони Єврокубків. Вдома грали в заключному турі проти турнірно невмотивованого молдавського Петрокуба. Незважаючи на те, що шотландці перший тайм програли нуль один, за шість хвилин в другому таймі забивають два голи та лідирують два один. Але на вісімдесят третій трапляється прикрість. М'яч влучає в руку захисника Хартса, все це трапляється в штрафній, і після перегляду відеоповтору призначається пенальті у ворота господарів, яке молдовани і реалізували, нічия два два. Петрокуб не мав жодних шансів на плей-офф, але молдовани з собою на дно потягнули і шотландців.
А от поки що найбільший успіх в Лізі конференцій у кіпрського футболу, тому що всі три команди, які грали, продовжують грати. Це Апоель, це, як завжди, пафосний Пафос, ну і Омонія Романа Безуса. Всі три команди пробилися в раунд плей-офф, зігравши в заключному турі в нічиї. Так, Апоель зіграв прикру домашню нічию з Астаною один один. По ходу матчу господарі лідирували, і якби виграли цей матч, то напряму пробилися б до однієї восьмої. Пафос на дев'яносто п'ятій хвилині врятував виїзну нічию два два проти швейцарського Лугано, а Омонія ні забила, ні пропустила. Виїзна нульова нічия проти боснійської Борець Баня Луки. Зараз говоримо про підсумкову турнірну таблицю після шести турів і розпочинаємо з топ-вісімки, яка напряму пробилася до однієї восьмої фіналу. Це, звичайно ж, гарячущий Челсі, сто відсотків показник і беззаперечна перша позиція. Другим фінішував Віторія Гімараєш з Португалії, не програвши, ще раз повторюю, жодного матчу. По тринадцять балів набрали італійська Фіорентина, австрійський Рапід, шведський Юргорден та швейцарський Лугано. дванадцять лишилося у польської Легії, а з одинадцятьма балами до вісімки прорвалося бельгійське Серк Брюгге. Також з одинадцятьма балами фінішувала польська Ягелонія, ірландський Шемрок Роверс та кіпрський Апоель. Але у цих колективів трішки гірші додаткові показники, тому будуть грати додатковий раунд плей-офф. З десятьма балами фінішували відразу п'ять колективів: кіпрський Пафос, грецький Панатінаїкос, словенська Олімпія, іспанський Бетис та німецький Гайденгайм. Бельгійський Гент три матчі виграв, три програв, як наслідок набрав дев'ять балів і фінішував сімнадцятим. По вісім набрали датський Копенгаген, ісландський Вікінгур з Рейк'явіка та боснійська Борець Баня Лука. Із сімома балами до плей-офф продерлися словенський Цельє, кіпрська Омонія, норвежський Мьольде та сербська Бачка Топола. Ось такі команди продовжують виступи в Лізі конференцій. Ну і також пригадаємо ті дванадцять колективів, для яких євросезон завершився ще в грудні. Дуже прикро шотландському Хартсу, який набрав сім балів, але трішки гірші додаткові показники. Також дещо несподівано Єврокубки рано завершив і турецький Башакшехір. Також Єврокубки завершено для чеської Млади Болеслав, казахстанської Астани, швейцарського Сент-Галена, який став найдирявішою обороною Ліги конференцій, фінського Хіка, вірменського Ноаха, валійського Нью-Сейнса, безпрапорного Динамо Мінськ, північно-ірландського Ларна, а от австрійський Ласк та молдавський Петрокуб взагалі не виграли жодного поєдинку. Іспанський легіонер Челсі Марк Гую, забивши три голи в заключному турі, ні з того ні з цього вискочив на першу сходинку списку бомбардирів. Зараз на його рахунку шість голів. У іншого гравця Челсі Крістофера Нкунку п'ять. Також по п'ять забили ще чотири футболісти, зокрема Кшиштоф Пйонтек, але поляк більше не заб'є, оскільки його Башакшехір уже вилетів з Ліги конференцій. Також не заб'є і Джонні Кенні, оскільки вже не грає за Шемрок Роверс, перебрався до Селтіка. А от Мілош Пантович з Бачки Тополи та Афіміко Пулулу з Ягелонії ще можуть забити.
Говоримо далі про плей-офф. Сьогодні перші вісім поєдинків, чотири матчі розпочнуться о дев'ятнадцятій сорок п'ять, чотири о двадцять другій нуль нуль. Стартуємо з тих, які перші. Тож сербська Бачка Топола проти польської Ягелонії. В цьому сезоні серби вже грали проти одних поляків, проти Легії з Варшави і поступилися вдома нуль три. Як зіграють проти інших поляків, подивимось. Безумовно, в двоматчевому протистоянні фаворитами виглядає саме Ягелонія. Грецький Панатінаїкос відправився в далеку для нього подорож до Ісландії на матч з тамтешнім Вікінгуром з Рейк'явіка. До речі, в Рейк'явіку зараз плюс шість, а от в Афінах плюс дванадцять. Чи будуть оці шість градусів різниці вирішальними, подивимось. Норвезький Мьольде та ірландський Шемрок Роверс свої попередні офіційні матчі провели ще дев'ятнадцятого грудня минулого року, власне в шостому турі Ліги конференцій. З того часу жоден з клубів офіційних поєдинків не проводив. До речі, ці команди в дві тисячі двадцять другому році між собою грали в Лізі конференцій, тоді дві сухі перемоги за Мьольде. Ну і також цікаве протистояння буде між словенським Цельє та кіпрським Апоелем. Цікавість полягає в тому, що даний поєдинок буде обслуговувати українська бригада арбітрів на чолі з Миколою Балакіним. Переходимо до матчів, які розпочнуться о двадцять другій нуль нуль. Тут на нас очікує балканське протистояння. Боснійська Борец Баня Лука проти словенської Олімпії з Любляни. Сподіваємося, що емоції та пристрасті тут будуть не на першому місці. Або бельгійський Гент, або іспанський Бетис завершать виступи на доволі таки ранній стадії, а все через те, що гратимуть між собою. Зважаючи на те, що матч відповідь в Севільї, фаворитами виглядають іспанці. Датський Копенгаген у дві тисячі двадцять п'ятому році ще не проводив офіційних поєдинків. А що з того, що німецький Хайденхайм проводить? Німців чотири поспіль поразки в Бундеслізі. Команда веде боротьбу за виживання і незрозуміло, чи потрібен їм взагалі на даний момент Єврокубок. Ну і також на нас очікує кіпрське протистояння Омонія проти Пафоса. А що це означає? Це означає, що як мінімум одна кіпрська команда точно буде в одній восьмій фіналу. Можливо, будемо симпатизувати Омонії через Романа Безуса. Сподіваюся, дане відео допомогло вам пригадати ситуацію в Лізі конференції. Якщо так, підтримайте його та канал лайком. Ми будемо продовжувати слідкувати за цим євротурніром, ну але то буде трішки пізніше. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!